Вправа двісті п'ятдесят два. У записі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять поставте між деякими цифрами знак плюс або мінус так, щоб значення отриманого виразу дорівнювало сто. Ну що ж, давайте подивимося. Я придумав ось такий запис. Отже, записуємо один, потім плюс два, плюс три, мінус чотири, плюс п'ять, плюс шість, плюс сімдесят вісім і плюс дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо якось групувати, щоб було зручніше обчислювати. Ну, е, я б так згрупував, наприклад, один плюс дев'ять у дужках. Потім два плюс три і плюс п'ять у дужках два плюс три і плюс п'ять. Що у нас далі залишається? Далі залишається у нас шість і мінус чотири. Додати у дужках шість мінус чотири. Ну і залишається сімдесят вісім. І плюс сімдесят вісім. І це дорівнює. Так, дивимося. один плюс дев'ять це буде десять. Далі два плюс три плюс п'ять це буде також десять. Плюс десять. Далі шість мінус чотири це буде два. І плюс сімдесят вісім. Давайте тоді зараз обчислимо ось так. Згрупуємо десять плюс десять це двадцять. Додати, а два плюс сімдесят вісім це вісімдесят. І це буде дорівнювати сто. Добре? Отже, тепер записуємо відповідь. Відповідь. Отже, ми пишемо один плюс два плюс три мінус чотири плюс п'ять плюс шість плюс сімдесят вісім і плюс дев'ять. І це дорівнює сто. Ну що ж, ось таке завдання на кмітливість. На цьому вправу завершено.